Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогоднішнє відео я розпочну, власне, з покупок. Покажу, що придбала на знижках. Тут переважно одяг для сина і деякі покупки для мене, для дому. Розпочну, власне, з таких органайзерів. Коштували вони на знижці 39 гривень. Мають вони ось такі комірки, але я їх приберу, з деяких так точно, можливо, один залишу саме в такому вигляді. Взяла 4 штуки якраз на одну шухлядку. На моє превелике здивування, у Waikiki дуже якісна білизна. Придбала Артемові дві упаковочки по дві штучки його розміру і взяла навіть на слідуючий рік, була дуже гарна ціна, і чому б не взяти. 159 гривень, дві штучки, вважаю, що дуже, дуже гарна ціна для такої якості. Боксери 3 штуки за 200 гривень, і тут якість набагато краща, ніж у SINSAY. Щоправда, вони великомірять, я це не врахувала, тому <laughs> це буде чекати наступного року, певне. Собі взяла носки 99 гривень, 5 штук. Теж, як на мене, дуже <laughs> навіть непогано. Тут 5 пар за 559 гривень. На сайті була більша знижка, але я була у магазині офлайн, тому придбала, власне, там. В Аврорі іноді попадаю на саме ці носочки, вони досить непоганої якості. Також взяла, бо в інших магазинах розмірів уже не було. Також на знижках ціни будете бачити, ось, до прикладу, ці шортики, вони з 100% бавовни, коштували всього 49 гривень. І це буде на наступний рік, вони такі досить великоваті, тому будуть. Так, далі три штуки за, власне, ось таку ціну, дуже, дуже приємну, і 4 пари шортів за 200 гривень носити на слідуючий рік просто супер. Розхідний матеріал. Також така футболочка з губкою. Теж любить цей мультик, тому придбала і таку. І така футболочка, все це на наступний рік в різних розмірах, щось у 22-му, щось у 28-му.
А от ця 16-й, ну, словом, я <laughs> так обирала на вигляд, <laughs> на око, як кажуть. І вже цьогорічна колекція, такі штанята на баєчці. Дуже приємні на дотик. Тут, напевне, немає синтетики, або ж якщо і є, то її дуже мало. Угу. Ні, 40% поліестру, але на дотик навіть дуже приємні. І дві штуки коштували 339 гривень. Ну, а це мої покупки для мене. Ось така футболка. Не на знижці, але всього 189 гривень. Така біленька, базова. Ну і <laughs> коли побачила цей світшот з лимонами, теж не могла пройти повз. Коштував він теж непогано на сейлі, тому вирішила взяти і його. Ось, власне, це всі покупки. Зараз буду обрізати бірки і організовувати комод. Ці органайзери просто ідеально підійшли по розмірах, немає ні з якого боку зазорів. Ну, знаєте, просто якби я хотіла, певне, знайти такі органайзери точно в розмір, напевне, не знайшла. А тут така собі випадкова випадковість. Бачила, що є ще деякі варіації органайзерів саме цієї серії, але у нашому магазині були тільки ці та ковери на одяг. Одну частинку, як бачите, я залишила з невеличкими комірками, просто через те, що в мене немає такої потреби, вже немає настільки багато таких дрібних речей, можливо, для новонароджених це і добре, коли є такі маленькі комірки, бо <laughs> ті такі дрібнесенькі речі треба було кудись поставити, аби вони не губились і кожна річ мала своє місце. А на сьогоднішній день вже, я кажу, такої потреби немає. Ну і поки перуться нові речі в розмір, я буду розбирати цей комод, бо за літо дитина настільки виросла, що ті речі, які, здавалось, мені будуть ще і на осінь, вже на нього малі. Ну, це, звісно, добре, але я просто була не готова.
Та вже, в принципі, замінила майже весь гардероб, де чого ще не вистачає. І треба не забути ще капчики в садочок якісь купити кімнатні. Ну, словом, добре, що я до цього комоду добралась вчасно і маю ще такий <laughs> зазор в 2 тижні і ще встигну придбати те, чого не вистачає. Щойно мені прийшла посилочка, компанія Rotex прислала мені ось такий блендер, і з цієї нагоди пропоную приготувати щось дуже освіжаюче, оскільки на вулиці спека, хоч і літо вже закінчується. Але перед цим покажу і розкажу детальніше про блендер. Мультифункціональний блендер Bosso ProChef. Його потужність 1000 Вт ідеально для простих та середньої важкості рецептів. В комплекті 5 насадок для різноманітних потреб, чаша 600 мл та підставка, вона ж і органайзер для насадок. Ну і, звісно, книга рецептів. Оскільки зараз персиковий сезон, я пропоную приготувати персиковий десерт. Легкий, простий і подобається як дітям, так і дорослим. Це щось між сорбетом та морозивом. Отже, для цього необхідно почистити персики. Я викладаю вже на піднос з морозилки і, власне, туди і відправлятиму їх. Вони мають злегка підмерзнути, але слідкуйте за тим, аби вони не перетворились в камінець, цього нам зовсім не потрібно. І для цього буде достатньо 10-15 хвилин. Обираю багатофункціональну насадку і перебиваю, додаючи інші шматочки персиків. Тут, звісно, можна використати цукор, якщо вам не вистачає солоду в самих персиках. Виходить дуже густа і туга маса. Викладаю в контейнер. Якщо консистенція надто рідка, можна підморозити, але час від часу помішуючи. А якщо добре тримає форму, можна сервірувати. Далі покажу, як можна використати цю персикову масу в інших цілях, але це буде далі. Ну і освіжаючий літній десерт готовий.
Сьогодні у мене будуть посиденьки з подругою на балконі, поділюся з вами простим літнім коктейлем. Для цього перебиваю у блендері стиглу солодку диню з холодильника, або ж можна підморозити, як я це робила з персиками. Частину маси покладу в морозилку і час від часу буду помішувати. Таким чином у мене вийде сорбет, а іншу частину я залишу в холодильнику для коктейлю. І коли маса добре охолола, наливаю в гарний келих, і сьогодні у мене буде біле та сухе, та можна використати і якийсь швепс на ваш смак, і теж буде смачно. Спробуйте обов'язково з персиковою масою, це дуже смачно, певно, тому що люблю персики більше, аніж диню. І смачний коктейльчик готовий.
Прийшла з перукарні, оновила собі сьогодні зачіску, навіть дуже непогано, як на мене. А ще на ринок забігла по ось ці сухоцвіти і далі просто все як у тумані.
Побачила у бабусь різноманітні фуксії різного кольору, діаметру, словом, просто не могла собі не придбати цю красу. Поки що не маю горщиків, куди їх пересадити, але нічого, <laughs> щось я знайду, щось придумаю. І взяла розмарин. А розмарин не живучий у мене, якось вони всі сохнуть, але, можливо, <laughs> цього буде чекати зовсім інша доля. Дещо з хімії також придбала. Закінчився у мене кисневий відбілювач, а білих речей зараз багато, тому він просто необхідний. Далі в копієчці купила резинки. Треба мені для деяких швейних справ, а також впевнена, що прийдеться заселяти в Артемові штани так однозначно, бо він високий, але худий. У копієчці були знижки, навіть дуже хороші, на ось такі капсули. Щось коштувало 200 гривень, а щось коштувало 179, які з них я не пам'ятаю. Подобається, як відпирають плями, особливо якісь дитячі речі чи білі речі, тому намагаюсь мати декілька видів засобу для прання. Далі придбала в Аврорі мікрофіброві ганчірки, одну вже десь чоловік забрав, ну і засіб для унітазу. Також хотіла спробувати якийсь новий дезодорант, щоб був без алюмінію, і якось цей мені кинувся в очі, але він має дуже насичений аромат, а це просто не мій варіант. І поки що Нідра в мене у фаворитах, і запах нормальний, і по ціні окей. Ну, словом, ось такі покупки, буду розкладати це все. Вирішила освіжити в Артемковій кімнаті штори, давно цього не робила. І було б добре помити також вікна, не тільки тут, а й по всій квартирі, але цим, певне, займусь, коли Артемко піде в садочок, буду більш вільнішою у своїх діях. І не дуже мені хочеться <laughs> займатися вікнами, адже тут, як завжди, дуже багато павуків, і цей процес не дуже приносить задоволення, але треба виконати і цей пункт у моєму побутовому списку. З того часу, як ми забрали Артемчика з села, де він провів свої літні канікули, у мене одразу роботи стало втричі більше, я просто <laughs> не могла ніяк налагодити ось цей режим, якось відвикла за цей час. І як тільки адаптувалась, думаю собі, це ж скоро 1 вересня і знову буде зовсім інший ритм, зовсім інший режим, і Потрібно звикати по-новому. І знаєте, виходячи на балкон вранці, відчувається вже аромат осені. От зовсім все змінилось буквально за тиждень. І це літо, як певне, кожне літо, пролетіло настільки швидко, що просто я не встигла зрозуміти, що воно взагалі почалось. Якось так. І перейшла я вже тут на кухню, у мене накопичилось, як завжди, багато справ. То ми їздили до свекра, то десь ходили в гості, одне інше. І я не мала часу на більш таке ретельніше прибирання на кухні. Мені якось дуже важливо, аби було чисто, більш-менш організовано, я тоді якось відчуваю себе <laughs> вдома комфортно. А коли оце тут панує хаос і все розкидане, мені якось не по собі. Якщо ви будете чути десь на задньому фоні якісь голоси, у мене сьогодні дитячий садочок, дітки прийшли до Артемчика гратися. Нещодавно були у Епіцентрі, приглядали люстру і бра в цю кімнату, і нічого цікавого не знайшли, все настільки однотонне, таке ніяке. Словом, вибір дуже вузький, можливо, то в нашому Епіцентрі так, але, кажу, нічого цікавого абсолютно. Ще на одному сайті я бачила такі непогані бра, навіть дуже цікаві, але, блін, за всі гроші світу. І, знаєте, виробництво Китай. І треба щось просто пошукати на Алі. Деякі варіанти я вже собі зберегла, і якщо нічого не знайду, певне, замовлю саме їх, бо стільки можна вже їх вибирати, стільки можна чекати. Треба вже щось зробити з тим залом нашим. Ну, а я переміщаюся у пральну кімнату, хочу замочити в кисневому відбілювачі кухонні рушники. І, знаєте, я останнім часом трохи розчарована цим кисневим порошком саме цієї фірми. Я завжди його купувала, взагалі, відколи він з'явився на ринку, але, на жаль, щось з ним сталося. Він перестав усувати такі, знаєте, примітивні плями, з якими раніше справлявся просто за 5 хвилин. Не знаю, що сталося. Певне, треба буде переходити на якийсь інший кисневий порошок. Дуже шкода, якось до нього звикла, полюбила його, а тут отакі розчарування. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також запрошую підписатись на мій канал. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!